Такий святий магічний вечір. Давай подивимось глибше одне одному в очі. Загадаємо все, що хочеться, все, що на душі.
Адже мріяти не шкідливо, мріяти так важливо.
Не шкідливо, так важливо.
Давай відкриємо наші серця і запам'ятаємо ці душі.
І запам'ятаємо ці душі.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, все в житті можливо.
Мріяти, мріяти, діяти, починай.
Мрії призводять до дії, випробовують час терпіння. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти не шкідливо, про найкраще та особливо. Налаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття.
Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш, нічого не зможеш, нічого не вдієш, нічого не зможеш, нікого не знайдеш, нічого не знайдеш.
Що врешті-решт це все підведе, впадеш, не підведешся.
Та не варто їх слухати,
бо особисто вирішуєш. І в рішеннях своїх мрію навряд чи підведеш ти. Тож починай діяти,
не припиняй вірити.
Здійсни мрію. Так само ти. Тож починай діяти, не припиняй вірити. Здійсни мрію. Здійсни мрію. Так само ти. Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо. Все в житті можливо.
Тож нехай відбувається диво
Ще, ще, ще оплески!
Шкідливо, мріяти так важливо. Все в житті
Мріяти, мріяти, діяти, починай.
Мріяти, діяти і танцювати. Пара надзвичайної харизми. Антон та Лілія. Всі ваші оплески належать їм сьогодні.